Виїзд чоловіків за кордон. Скільки ухилянтів намагалося втекти з України 2023 року? Підпишись на наш канал, постав лайк цьому відео, тому що тут все про життя та роботу за кордоном. Нещодавно ми знімали випуск про те, що чоловіків не випускають на кордоні навіть попри наявність усіх необхідних документів. Чому так трапилось? За даними Прикордонної служби України, цьогоріч виявили близько 11 тисяч чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. 2023 року прикордонники затримали близько 8 тисяч чоловіків, які незаконно перетинали кордон поза пунктами пропуску, і 3 тисячі чоловіків, які надали підроблені документи. За словами Андрія Демченка, найчастіше ухилянти намагаються незаконно перетнути кордон із Румунією та Молдовою, а найменше з Польщею. Він також додав, що кількість чоловіків збільшилась, які незаконно хочуть перетнути кордон з підробленими документами. І через це на кордоні вас можуть попросити додаткову довідку з ТЦК. Нещодавно Зеленський зустрівся з прем'єркою Естонії і зробив таку заяву.
Я скажу вам відверто, є люди, які поза правил або поза закону перетинали кордон. Це питання до цих людей, до цих чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. Але якщо ви за кордоном і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання.
Естонський депутат Яак Мадисон зробив висновок, що 800 тисяч людей, які порушили закон України і нелегально перетнули кордон, боягузи, і ЄС має допомогти повернути їх назад.
But in Europe, we have almost 800,000 Ukrainian men who have illegally, breaking the Ukrainian laws, escaped from Ukraine as a cowards. And we need to help Ukraine with those men and also with the military aid that they will not die in Ukraine, that they will fight for Ukraine and they will win this war.
Що ви думаєте, чи зможуть країни-партнери відправити чоловіків додому? І чи взагалі це в правовому полі сучасного світу? Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. А ми побачимось вже у наступному випуску. Усім па-па!